Шановні ужгородці, жителі району, Закарпаття, України, гості нашого міста. Мене звати Роберт Горват, як вже представив Валерій Васильович Пацкан. Можливо, можливо, більшість із вас мене знають по моєму проєкту е, «Дастор», торговельний центр. Але зараз виникла така ситуація в країні, так склалося історично, що я мушу йти разом з Валерієм Васильовичем і з командою однодумців в політику. Е, чому я туди йду? Кожен із нас, починаючи з осені, е, коли почалися події на Майдані, ну, в мене були ночі, коли я заснув в шість-сім годин ранку, е, переживаючи за те, чи зможемо ми е, перемогти клан, який, клан гангстерів, напевне, так правильно буде, який хотів узурпувати владу і зробити нас васалами Росії. І виходячи з того, які закони були прийняті шістнадцятого січня, такими недолюдьми. Звичайно, болить, шкребе, тому що після Майдану, де загинули люди, почалася народна війна, не будемо брехати один одному, це війна з Росією, так вийшло. Зараз, звичайно, може хтось сказати, що вибраний нами в першому турі, завдяки нам всім, наш президент Петро Порошенко, можливо, хтось скаже, що він не зовсім правильно поступив, коли прийняв рішення таким чином вийти трошечки, не дати розгорітися конфлікту між Росією і Україною, де Росія виступає загарбником, яка тратить на оборону сто п'ятдесят мільярдів, а Україна до півтора. І, звичайно, з ними боротися дуже важко, тому е, ми зараз в стані, от десь так написали, що десь до трьох років е, буде ну, таке становище в так званих Д Н Р, Л Н Р. Я вірю, що ми вийдемо з цієї ситуації достойно, нехай вони собі там виберуть свою владу, самі між собою перегризуться, ми туди пошлемо свої потрошку спецслужби і зробимо е, так, що Через деякий час люди, які там проживають, самі попросяться до нас під лоно України, і ми будемо єдиною унітарною соборною державою. Так само Крим, я думаю, що режим Путіна паде, і Крим теж повернеться. Чому я йду в парламент? Я хочу, щоб всі ми були багаті. Тут більшість із нас їздить за кордон в Словаччину, Польщу, Угорщину, і ми повертаємося сюди і бачимо різницю між тим, як проживають люди там і як живемо ми. Я хочу, щоб цієї різниці не було. Можна довго говорити, але є речі, які сьогодні надважливі. Е, хтось думає, що ми з вами погано знаємо математику п'ятого-шостого класу. Я її знаю добре і впевнений, що кожен із вас знає добре. Пропрезидентська більшість в парламенті – це двісті двадцять шість депутатів. Не сто вісімдесят. Якщо буде сто вісімдесят, тоді прийде якась добра помощниця із бувших або добрий помічник і скаже Петру Олексійовичу, а давай ми тобі допоможемо, а ти нам даш або крісло, або пару портфелів. Ми ніколи не виберемося з кризи, якщо це так буде. Мінімум двісті двадцять шість депутатів, і тоді у нас буде господарник-прем'єр, який буде керівником своїх міністрів. Не може бути так, що прийшов якийсь добрий дядько, допоміг декількома штиками в Верховній Раді і попросив три портфелі, і потім прем'єр не може сказати, а ну йди сюди, чому ти брав откат? І зразу почнеться там політичний е, е, крик, віск. І ми ніколи таким чином не зробимо економічні реформи. двісті двадцять шість депутатів нам конче потрібні. Я не йду в парламент сам. Я можу розказати про свою програму, як я бачу світ. Мене е, в цьому місті знають як людину, яка зробила себе сама. Так склалося історично, що я ніколи не був депутатом, держслужбовцем, я не брав хабарі, ніхто не носив. Е, ну, в бізнесі не носять. Так, так було, що ми завжди мусили якось е, виходити з тої ситуації, яка у нас була. Ну, не давати Валерій Васильович, але хто пройшов, бізнесмени добре розуміють, хто пройшов оцю е, минулу владу, то е, крові попили нам добре. Я веду до чого, що я не йду туди в парламент сам. Я не буду зараз вам, е, моїм дорогим рідним землякам, Говорити свою програму. Всі, я думаю, впевнені в тому, що я знаю все ізнутрі. Я не, мене не поклали там директором чи е, зверху якось. Я зробив все з першого кирпичика, з ко-, з першої цеглини і з першої бумажки. Тому знаю проблеми всі добре і законопроекти, у мене їх, у кожного із нас є аудитор, у кожного є бухгалтери, у кожного є менеджери, я маю на увазі підприємців. І кожен знає наші проблеми, чому у нас так, чому у нас прогнивша е, система оподаткування, е, чому у нас е, кровоносна система банківська не працює так, як має працювати, ну, судова е, реформа, модернізація армії і так далі. Все впирається в бюджет. Якщо у нас буде наш прем'єр пропрезидентський, у нас буде кабінет міністрів фахівців, у нас буде початок і закінчення економічних реформ, тільки тоді у нас почнеться наповнення бюджету. Зараз в вік технологій я не розумію, чому ми не можемо бачити кожен громадянин, і ви, і я, які ми тут стоїмо, онлайн, в інтернеті забив, подивився, скільки там пішло там на асфальтування, скільки пішло на соціальні е, виплати речі, скільки, як у нас розподілюються зарплати, ну і так далі, і так далі. Тому е, це все можливо, але треба нам єдине – нашу е, сильну політичну волю. Підкреслюю ще раз, політична воля двісті двадцять шість пропрезидентської коаліції депутатів, які налаштовані зараз на зміни в державі.